Отже, це дошка Classroomscreen. Ось вона, її можна використовувати і з реєстрацією, і без. Реєстрація, ось буквально внесли зміни, мабуть, вже тижні два, як потрібна вчителю для того, щоб створити тут коротке опитування. Тобто, наприклад, до цього не було даної функції, тобто без, без реєстрації можна було входити. От зараз я вже відкрила, немає. То, відповідно, та, ми робимо це з реєстрацією. Так, що тут є? Значить, дивимося. Перше, що ми відкрили, це шпалери. Ось вони в нас. Їх досить багато. Тут, до речі, вже є такі от оновлення, це нові. Бачите, можливо, щось ви використаєте до нового навчального року. А якщо там якийсь патріотичний захід, та, будете проводити, ось дивіться, та, вже так от соняшник. Роблю я тут, наприклад, якщо щось мені треба святкове, ось, та, там от ми робили навіть фотосесію так з учнями теж онлайн на випускний, і сюди додавала я от кульки, тобто обирала такі ось тут різні шпалери. І тут, до речі, теж є навіть анімаційні. Дивіться, ось море. Зараз воно, бачите, рухається. Тобто таке ось, так можемо, дивіться, водоспади. То дуже гарно, так? І, тобто, обираєте собі заставочку, і ось вона вже є. Далі, дивіться, це опитування, їх тут три види: множинний вибір, правда, брехня і з настроєм. От для того, щоб можна було створити ось це коротке опитування, от потрібно вчителю зареєструватися. Тут через Google, цей швидкий доступ, то е, спробуєте. Отже, давайте ми спробуємо, так як у нас ранок, та, ми тільки почали працювати з настроєм. Так, ну так і напишемо, давайте ваш настрій. Так? Тобто, можливо, тут буде якесь запитання у вас в конструкторі. Мені достатньо, в принципі, трьох смайликів. Е, так, тут, ну, бачите, тут можна обирати, як воно буде виглядати, в принципі. Тобто, ну, мені підходить даний варіант, і можемо обрати е, певний такий ось фон. Де тепер, да, як нам попрацювати? Значить, ось тут вгорі, подивіться, вже автоматично створюється ку ар-код. Ось він є. А якщо е, немає е, та, можливості считати, знаєте, або я кажу, хоч один учень точно не буде мати тої можливості, та, треба подумати про е, посилання. Та? Але коли ми використовуємо посилання, Тут маємо тоді, подивіться, будь ласка, ввести код. Ось він. Давайте зараз ми з вами спробуємо. Я повертаюся на дошку. Так, даю і посилання, кому як зручно. Хтось з посиланням, і тоді вводить ось код п'ятдесят три дев'яносто один п'ятсот двадцять п'ять, хтось по ку ар коду. Оберіть, будь ласка, який ви маєте настрій. Давайте ми по, е, поклацаємо, знаєте, можливо, різні варіанти, да, і поганий, і гарний, щоб ми побачили, як то буде відображатися, е, ось дивіться, та, на нашій діаграмі. Ну і хтось поганий ще оберіть. Ось там, побачите. Угу. Так. Хто ще? Може, по ку ар-коду, так, по посилання в чаті, теж дала посилання. Угу. Ну, ось, в принципі, вже бачимо. Так, і можемо закрити. Дивіться, можемо вивести на екран, ось так, можемо закрити, тобто, якщо ми, да, не хочемо демонструвати щось там учням, ну, якщо це, наприклад, множинний вибір, та, був би, тобто, да, запитання. Можемо закрити, тобто не буде, та, доступу вже в учнів, та, і можемо ось так відкрити. Якщо ми вже використали, дивіться, да, за куточок можемо зменшити ось до таких навіть розмірів і в бік собі віднесли. Тобто все. Що мені подобається, ну дійсно опитування створюється за одну хвилину. Тобто, якщо щось таке коротке, та, отут опитати, то ми можемо брати. А, так, наступні, які в нас тут віджити є, подивіться, це рандом, теж досить легко використовується, відкриваємо його, і ось тут та ім'я. Тобто ми можемо вводити ім'я наших учнів. От я буду, ну, можливо, ви там по прізвищах, я буду наші так введу, щоб ми побачили, як воно працює. Так, все, ось у нас є Світлана, Галина, Тетяна. Я так собі взяла перші три. І з'являється, подивіться, ось таке віконечко. До речі, фон ми теж там можемо змінити, ну, я вже не брала, хай буде. А хто ж буде зараз у нас там читати та відповідати? Угу. Пані Тетяні, та, дістається. <laughs> Та, або ж хто хоче там свою конячку, яку ми та попереднє завдання виконували, та, розказати нам, давайте. Бо, можливо, буде таке, що ніхто не хоче, ну, знаєте, та, як буває, та, а можливо, хочуть всі, і теж, та, треба, щоб хтось. Ну, маєте список класу, ввели ім'я, і ось вже воно нам поступово буде видавати. Якщо не потрібно, подивіться, ось тут може, маємо отаку, та, корзинку, натиснули і видалили. Все, рандом використали. Е, так, наступний віджит.
Він, мабуть, буде підходити. Почули, та, це рівень шуму визначати, коли ми працюємо, там, не знаю, самостійна робота, контрольна робота, та, і що дітки спілкуються, щоб це було тихенько. Бачите, я зараз не підвищу. Ага, трошки, трошки вже, то відповідно, якщо вам не потрібно, та, щоб воно спрацьовувало, ви ось тут, бачите, можете натиснути і вже та, не враховується, тобто гучність поки що перекривається. Ну і потім відкрили, бачите, знову починає працювати. Так, хто в нас порушив тишу, та? <laughs> То, відповідно, та, можемо брати. А, наступний, так, це ми з тишею. Ось тут, подивіться, стандартно малюнки можемо додавати, їх підвантажувати з комп'ютера. Ну, ось, бачите, віконечко, ось тут посерединці, і йдемо далі. А, тексти так само. А, тут, до речі, подивіться, та, так, з Днем знань. Давайте щось ось у нас таке, та, актуальне для нас. Так, з текстами. Так само, дивіться, можемо з ними працювати, можемо збільшувати розмір, та, за потреби, можемо змінити ем, так, колір, та, нашого тексту. Ну, тобто, як, в принципі, майже все стандартне. Бачите, і, до речі, тут ще є можливість додавати посилання. Ось воно, тобто, якщо вам, можливо, це відео у вас якесь там буде, я не знаю, там, прямокутник, та, наприклад, будете вивчати, то ось берете, та, з Днем знань, можливо, тексти, можливо, тексти. Ну, тут вже ви самі собі. Нам ось так цього достатньо, та, можемо розташувати ось таким чином буде наш текст. Далі, після тексту, ну, я не знаю, можливо, ви щось інакше собі будете придумувати, але я це використовую як правила, та? Тобто говори там тихо, та, там, чи пошепки безпосередньо. Зараз буде робота в групах, там, та, будете спілкуватися в парах, тобто вони будуть знати, та, і ось такий ще віджит тут додається. Ну, я не знаю, як у вас, та, можливо, у вас є, ви в класах працюєте, друковані ці правила, я знаю, що ми так раніше робили, та, хто все ж таки, та, для формату дистанційного відкрив і може відразу скористатися. Наступний світлофор. Дивіться, у нас є, та, з вами, можна перемикатися. Пам'ятаю, в нас були, хто працював ще початкова школа, так точно ми робили, виготовляли такі світлофорчики двох кольорів, та, колеги, пам'ятаєте, та, і правильна чи неправильна відповідь. Я пам'ятаю, що був час, коли це вже не працювало, та, тобто такі, вже кажу, ну, вже таке старе, хто то використовує ті світлофори, та? А зараз, коли ми працюємо онлайн, і нам треба щось там швидко опитати учнів, чому ні? Я кажу, на уроці дизайну Ну, можна створити та, і користуватися, або попросити колег, я думаю, що вирізати два кола і склеїти їх, вони можуть показувати картку. Та? Ну, а ви сигналізувати, та, чи то правильна, чи неправильна дія. Або я ще, знаєте, брала на уроки фізкультури, як то, знаєте, заборонений рух. Та? <laughs> Там, або придумувала там, да, стій, там, рухайся, там, ну, у нас там було йди, там, та, завмри, там, танцюй, та, і так далі. Тобто ми там змінювали, вони самі допридумували учні, і от ми теж таке використовували. Ну, я думаю, що кожен по своєму предмету тут зможе, так скажемо, собі додати та вправ, можливо, зараз якісь ще ідеї з'являться. Наступне, в нас ось тут, дивіться, є різні, ось їх тут взагалі три, перший, другий і третій, це різні такі годиннички ось тут, і тут, до речі, ще один є. Зараз я покажу. Ну, мені, в принципі, ось цей подобається. Я, наприклад, ставлю на відлік часу, коли ми якусь роботу використовуємо. Виконуємо, зараз використовуємо, виконуємо якусь роботу, так? І мені треба там хвилину поставити. Ось ми, наприклад, з учнями досліджували, що таке, да, скільки це хвилина, це мало, да, чи багато. І ось я, наприклад, брала, та, одну хвилину ми нічого не робили, сиділи біля вогнища, знаєте, терли ручки свої, та, і вони просто сиділи, сумували. То було так довго, ціла хвилина, знаєте. А потім я їм дала там завдання, вони, е, треба було намалювати малюнок, там обрати один із, і я їм дала завдання, одну хвилину ми малювали. Знаєте, ой, а я не встиг там, та, а я там цей. Да, і ми тоді ми з'ясували, що та одна хвилина, вони кажуть, а тут нам не вистачало. Тобто, якщо ми чимось зайняті, та, то нам часу може бути мало, а, а в тому та випадку, наприклад, навпаки, то <laughs> та дуже було сумно, якщо ми нічого не робимо. Ну, відповідно, поставили собі таймер, і він нам просигналив. Бачите, якщо не потрібно, можу зменшити. Ось такий, дивіться, годинничок. До речі, він актуальний, от звірте час. Тобто він повністю йде в нас та відповідає. І ось тут ще є, бачите, тут, да, багато іншого, те, що я казала, ось тут, дивіться, календар, бо я знаю, от початкова школа, ми завжди, якщо навіть завантажили чиюсь презентацію, та, для використання в мережі інтернет і, і з теми календар, коли опрацьовують, то там все одно є попередній рік. Тобто, да, а нам треба тут і зараз, та, актуальний календарик, то ось якраз він і є. Перевірте, будь ласка, сьогоднішнє число, та вівторок ми з вами працюємо. Ну і можемо, відповідно, рухатися. Побачите, та, подивитися, а скільки ж днів, та, там тридцять, тридцять один і так далі. Або відраховувати, та, там у Петрика день народження, сьогодні двадцять сьоме через п'ять днів. Ну і, відповідно, рухатися разом з учнями. Тобто ось тут дуже швидко календар відкрили і вже працюємо.
Е, Так, тут можна, е, подивіться, щось намалювати м, в цій дошці. Ну, бачите, стандартні, да, повернутися, збільшити, можемо фігуру, фігуру тут, та, от як мінімум коло, прямокутничок, м, собі або прямокутник, або квадрат зробити, то воно у нас буде залишатися. Та? Ну, можемо, бачите, та, позамальовувати, можливо, щось написати, можливо, ми будемо радіус там брати собі, ну тоді, мабуть, ось краще тут, та, бачите, ось брати відрізочок, щоб він був рівний. Але така можливість є, якщо це у вас е, для уроку математики. Теж можемо зменшити, та, бачите, можемо видалити, якщо нам не потрібно. Е, Тут можна додавати теж, дивіться, посилання, е, Q R-код можна згенерувати, лінк додати, відео, ось воно так само додається. Е, зм- Зможете покласти. Ага, от знаєте, що мені ще я не показала, дуже подобаються стікери ось тут і учням. Особливо, якщо там день народження, така, да, якісь там святкові дошки ми беремо, е, та треба привітати зранку, увійшли, обрали фон, наприклад, кульки, Е, Та ось, дивіться, просто переносимо, у нас вже будуть е, там свічки, торт, ми можемо, е, в принципі, зменшити, навіть свічки сюди поставити, там скільки, та, пододавати, е, зменшити, відповідно, збільшити. Ну, можливо, просто буде, знаєте, окремо. А, Бачите, м, тобто, да, такі вітальні, тут багато стікерів такі, можливо, якісь тематичні зараз до нового навчального року, ви щось собі якусь. Я знаю, що е, дошку ми точно прикрашали, готували таку, знаєте, як фотозону, та чому ні, зараз для онлайну а, ось цю використати. Все, м, да, тобто може бути. Ну, ось такі тут є стікери, де бачите, тут трошечки ще англійський алфавіт, написи, правда, вони англійською, ну, можливо, я думаю, що учні використовують та зможуть е, перекласти, або ви їм, або ви їх цьому навчите. А, ось дуже ось ці якраз стікери мені так до вподоби, можливо, вам так само. Ось можемо видалити. А, для роботи ще беру, дивіться, ось тут є такі кубики, бачите, гральні. Ось вони. Кидаємо кубики і, не знаю, я використовую каліграфічну хвилину. Тобто, та, і прописуємо там п'ятірку, та, сьогодні це у нас п'ять, там завтра це три. А, тут, до речі, немає обмежень, тобто ми можемо декілька додати, два, три. М, Колеги, можливо, у вас якесь є таке е, завдання, яке б ви запропонували учням? З двома Кубиками.
Таблицю множення.
Чудово, пані Оксана. Та, тобто, будь ласка, там множимо три, множимо на три, і математичний диктант запис-, записуємо собі е, число. Я, до речі, не тільки використовувала як добуток, але так само і суму. Тобто, будь ласка, зараз хто буде працювати так само, як я з першими класами, е, беріть, користуйтеся. Я беру навіть, знаєте, дошкільникам, які нам починають рахунок, оце кидаємо кубик, вони рахують і називають там чотири, там, да, там, ну, в межах, відповідно, там один і так далі. Потім ускладнюємося, та, вже йдемо на е, суму, та, і потім шукаємо, наприклад, е, добуток чисел. Е, ну, зможете, я вам передам посилання е, на цю дошку, та, е, її ще дослідити. А є, я кажу, тут досить багато плюсів. Я думаю, що це така дошка, що можна використовувати, але є один мінус, і він досить значний. Цю дошку не можна зберігати. Тобто в безкоштовній версії, я наголошу. Тобто я вже ось, да, тобто не можу з вечора підготуватися до уроку, який відбудеться у мене зранку. Тобто це тільки ось так, як я тільки но що з вами увійшла і використовую. Але насправді тут так широкий функціонал, та, саме таких, знаєте, рішень, да, для управління класом. Тобто увійшли і е, досить швидко все змогли та відкрити і е, створити і попрацювати.